У далекій Ефіопії вирішили не відмовляти собі в улюбленому напої. Тільки замість кавових зерен для його приготування використовують насіння та листя рослини під назвою кат. В Ефіопії вона росте майже всюди.
ድሮ በቤተሰቦቼ ላይ ሁኜ እርሻውን አውቀው ነበር፣ ግን አሁን ይህንን ይዤ ነው የማለው ጫት እና ጫት ነው በጣም በይበልጥ ገቢ ያለ።
Раніше на цій фермі мої батьки вирощували каву. Зараз я культивую тут кат. Це не примхлива рослина, і продавати її в переробленому стані можна не дешевше, ніж кавові зерна.
ምክንያቱም ይኸው እንደምታየው መሬት ዳጉሳ ቢዘራ አምስት ኩንታል አይወጣውም፣ ሶስት ኩንታል አራት ኩንታል ነው።
До того ж, з роками обсяги врожаю зростатимуть, тож це досить вигідно.
ስለዚህ ጫት ቢያንስ
Квітуча рослина кат росте переважно на території Східної Африки. В її насінні та листях міститься катинон та амфетамін. Ці складові роблять її відмінним стимулятором та чудовою альтернативою каві.
Вирощувати кат дуже вигідно. Він дає насіння раз на місяць, а влітку раз у тижні. Листя можна збирати хоч щодня, а врожай кави лише раз на рік. Тож плоди кату можна продавати частіше і заробити більше.
Тим часом експерти ринку прогнозують, що в Україні до кінця року кава подорожчає на десять-двадцять відсотків, переважно через підвищення вартості такої продукції у світі. Найбільше, за прогнозами фахівців, ціни зростуть на преміум-сорти, подекуди аж на тридцять відсотків.